Намотую на палець 7 витків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пров'язую один стовпчик без накиду, тобто закріпляю ці нитки, щоб вони в мене не розвалились, коли я зніму з пальця, і обв'язую 16 стовпчиків без накиду. В'яжу 16 стовпчиків без накиду по колу. 1, 2 і так далі пров'яжу 16 стовпчиків по колу. Пров'язала я 16 стовпчиків, з'єднувальний стовпчик під першу петлю. І тепер я буду пров'язувати пишні стовпчики. Я не буду набирати петлі додаткові підйому. Я витягую довгу петлю 1, 2 з накидом. І пров'язую разом цей пишний стовпчик. І тепер через одну петлю закріпляюсь по колу. Пров'язала. Знову витягую довгу петлю 1, 2, пров'язую, знов через одну петлю закріпляюсь по колу. І так я пров'яжу 8 таких стовпчиків. Залишилось мені пров'язати один лежачий стовпчик пишний, як лежачий поліцейський. Так, я зараз обріжу цю ниточку, вона мене дуже дратує. Так, пров'язую останній стовпчик. Раз, два. Протягую нитку. Завершила пров'язувати пишні стовпчики, залишилося закріпитись початок ряду з'єднувальним стовпчиком. І тепер пров'язала я 8 стовпчиків, закінчую останній. Закінчила. І тепер приєднуюсь в саму першу петлю під стовпчиком, пишним стовпчиком, який я перший пров'язувала, з'єднувальною петлею. Приєдналась. Тепер набираю 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Завершила я пров'язувати стовпчики пишні, під'єдналась в основання першого стовпчика з'єднувальною петлею і набираю 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Набрала. І тепер через два